Сьогодні ми говоримо про створення перспективного плану об'єднаних територіальних громад, що абсолютно не означає, що згідно цього плану сьогодні громади мають об'єднатися. Але є можливість для тих, хто вже на сьогодні готовий, морально, так сказати, він вже зрозумів, він прорахував, і вони сьогодні готові об'єднатися, дати можливість таким громадам здійснити це. В принципі, методика вся виписана, і можна вже це працювати, так? Тобто дати можливість цим громадам уже сьогодні провести цей весь процес згідно закону, згідно регламенту ради і так далі. От. І, скажімо так, в цьому вже році отримати додатковий ресурс із ДФРР. І вже з 1 січня 2016 року отримати бюджет на базі нового розподілу. Ну, для міст обласного підпорядкування, вибачте, не підпорядкування, міст обласного значення це як би особо нічого не змінюється через те, що ну, ПДФО у вас і сьогодні є. Да? Що для вас зміниться? Земля. От. І, звичайно, проблеми сусідніх територій. Це ми теж повинні чесно і правдиво говорити, це реально.
Ну, це реально, да.
Да? От, тобто, якби кожен міський голова, він має усвідомлювати, що він отримає не лише додатковий якийсь ресурс, а він отримає і цілий ряд проблем, на які йому також треба буде звертати увагу. І сьогодні ми розуміємо вже готовність населення приймати участь от в тих чи інших питаннях, вирішенні їх там і так далі, вона надзвичайно висока. Да? Тобто просто так відмахнутися вже не буде можливості, навіть враховуючи те, що ну, якщо невелика кількість, от, наприклад, до міста Сум там приєднаються 2 чи 3 сільські громади, да? То ясно, що їхнє представництво в депутатському корпусі буде незначною. У виконкомі, в міськвиконкомі теж, ну, 3 старости додадуться там чи 4, да? От, тобто теж якби, але тим не менше, якби вони можуть і заветувати, вибачте за таке слово, якщо вони бачитимуть, що кошти направляються тільки там на розвиток міської громади.
Угу.
Тобто в такому плані. Да, сьогодні Ганущак, він практично якби хрещений батько, да, проведення цієї реформи, ідеолог її, лобіст, <laughs> все це правильно.
Лобіст.
Але я хочу сказати, от вчора я говорю про своє враження. Тобто я зразу хочу зазначити, це от моє враження, бо спілкувалися ми, ви знаєте, що несе відповідальність за реалізацію реформи Мінрегіонбуд, і безпосередньо займається міністр, і покладено завдання на замміністра Негоду. То вчора, спілкувавшись із ним, він Наголошую, знову ж таки, і на селекторних нарадах, ви також приймали участь у цьому, і от вчора в розмові на добровільності. Тобто на сьогоднішній день, я думаю, розуміють усі, якщо піде добровільно і піде знизу, то ця реформа необратима, вибачте за російське слово. Якщо будуть ламати, то отримаємо просто Майдан і нічого не отримаємо нормально. Тобто, чому і створені оці офіси реформ? З метою роз'яснення, з метою донесення до громадян, таких зустрічей, дискусій, консультацій і так далі. Тобто на сьогоднішній день, от як я розумію, і вчора от Негода він підтвердив про те, що нам не потрібно просто збудоражити народ. Знову ж таки, вибачте за російське мовне слово. Нам потрібно, щоб підійшли з розумом. Да, є виписані певні правила, яким чином повинні об'єднуватись громади, але при цьому треба зустрічатися, треба обговорювати, треба консультуватися з тим, щоб все-таки об'єднання відбувалося на добровільних засадах. І ніхто заганяти сьогодні не планує і на перспективу також. Тобто, скажімо так, домовилися група навколо там, ну, наприклад, от міста Лебедина, да? Домовились таким чином, зустрілися з сільськими радами, переговорили з депутатськими корпусами, все, у вас пішло все нормально, тьфу-тьфу-тьфу, будь ласка, працюйте. Як приклад, да? От. Але говорити, що навіть якщо буде схвалений перспективний план, от, це не означає, що, по-перше, що це догма, бо і в законодавстві прописано, що після схвалення перспективного плану, навіть після затвердження Кабміном проводяться консультації. Ці офіси ще будуть працювати до вересня місяця. Проводяться консультації, обговорення, дискусії. З якою метою? Лише з однією метою. Для того, щоб виявити, можливо, якісь проблемні питання, можливо, якісь іще додаткові там обрахунки провести, зустрічі з громадами і так далі. І можливі зміни, неможливі, а їх обов'язково ми будемо вносити, бо надзвичайно короткі терміни. От. Через те, я маю на увазі схвалення і розробки цього перспективного плану, через те і вчора ще раз нам напряму вже задавали питання, і Негода відповів, що ні, це не догма. І ви не те, що можете потім вносити зміни до цього плану, а ви маєте провести, ну, хорошу цю роботу навіть після схвалення і внести зміни до плану, аналогічно таким же чином, як і його схвалення на сесії обласної ради.
Я хотів би сказати <clears throat> свою думку щодо ситуації по об'єднанню. Я хочу, щоб я буду доносити, де буду на засіданні в Києві, на яких засіданнях тільки не буду, буду доносити думку найголовніше. У нас сьогодні реформи проводять люди, які живуть всі в містах. Так склалося, так воно складається, що в принципі керувати цією ситуацією будуть люди, які живуть або в районах, в районних центрах, або в обласних центрах. А в Києві ті, хто живуть в Києві. От. Треба обов'язково врахувати думку тих сіл і селищних громад, які живуть далеко від районного центру, від обласного центру. Тому що якщо ми почнемо реформу, бо я вже чув сьогодні, є така думка у селян, що там приїхали село закривати. Знаєте, то есть люди сприймають це дуже, дуже фактично і буквально.
Болісно і негативно, да.
І кажуть, що, і коли ще там чують сьогодні по телебаченню, що буде адмінреформа, 5 район, і почнемо з адміністративної реформи, а не з самоорганізації населення. Тобто починаємо так. Тобто вас ніхто не буде питати, ви правильно кажете, що в принципі то люба реформа, яка б вона гарна не була, в подальшому через 5 років можуть всі сказати, що це правильно було зроблено, або навіть через рік скажуть, що це правильно позитивно зроблено. Люба реформа сприймається болісно.
Болісно, да.
Тому що змінювати хоч що, хоч на як, якщо тільки гроші дають, то це кажуть, що зразу нормально. Тобто, якщо сьогодні ми скажемо, що ми вам даємо на ваше село там стільки-то коштів використовувати, все, це нормально. От. Зрозуміло, що сьогодні бюджетний закон про бюджет в цьому році, він більш дав сьогодні можливостей обласному центру або цей податок на акциз, або тим селам, в яких є заправка, там, да? Вони більш нормально. А у кого, хто знаходиться не на проїзній дорозі, хто знаходиться далеко від районного центру, у них сьогодні немає таких можливостей. Вони не почули, не відчули на собі, що у них з'явилося більш повноважень отримувати якісь кошти фінансового характеру, а без фінансів сьогодні ви не докажете, що це гарна реформа, що ви будете жити гарно.
Сьогодні їх і немає.
Чому не хоче об'єднуватися САД з Сумами? Зрозуміло чому. Чому не хоче Косовщина? Зрозуміло, податки нижчі, землі коштують так само, як в Сумах. От, тому, але Юнаківку спитаємо, що їм робити?
Об'єднувати?
Басовку, Миропілля.
Басовку давайте спитаємо, що їм робити. Вони сьогодні задають питання, а от як нам приєднуватися? Спитайте нас, а нам що робити? От будемо вирішити питання. Ми будемо ініціаторами приєднати Басовку до Сум, да?
Ні. Я думаю, що ні.
Понимаете? То есть, вот, але ця реформа, якщо вона повинна йти, то треба все ж таки зробити такий механізм, щоб врахувати думку громад, які знаходяться далеко від міст.
І потреби такої не треба. Немає.
І дати, і почати реформу не з голови, а з хвоста почати, да? З тих місць, які знаходяться сьогодні більш уразливі щодо фінансових можливостей. От. І тоді, тому що нас зрозуміє Сад, зрозуміє Степанівка, зрозуміє Червоне, Суми все зрозуміють, тому що ну, гірше не буде. А якщо поділити, якби, навіть фінанси всі, які у нас є, все ж таки виділити кошти на села і приєднати їх землі, це буде нормально. От. Якщо не будуть незадоволені сіл, а їх багато сіл, і вони будуть казати, що приїхали закривати село.
А їх більше по кількості.
Якщо ми це зробимо таким чином, що такого не буде, то і пояснимо їм перспективу, то я от єдине, з чим 100% згоден, це про те, що треба приймати перспективний план. І от уряд в цьому правий, там, і президентська адміністрація, адміністрація президента правильно каже, що треба реформу починати все ж таки не з адміністративної реформи, а давайте складемо перспективний план, і щоб хоча б люди його побачили, як воно буде. І досвід обов'язково тих країн, які по 10, по 18, по 15 років, а хто швидко це зробив, людям пояснювати. І йти інформаційно на телебачення і казати, що, шановні, або ми зробимо це швидко, або ми будемо сперечатися 18 років. Там, як в Польщі це було. Все одно вони прийшли до того шляху. На що ми будемо проходити, навіщо? По тому шляху, який вже до нас пройдений. І ми будемо придумати той самий велосипед, який вже давно всі на ньому їздять, а ми його будемо ізобретати. Давайте зробимо і другий шаг, людям пояснити, врахувати думку сіл, а другим шагом треба все ж таки дійсно рішеннями, я думаю, це Верховна Рада повинна приймати, уряд приймати рішучі дії стосовно об'єднання. Але все ж таки не доводити до того, щоб було революційний якийсь процес, що вийдуть і скажуть, що ви знаєте, ви ріжете по-живому.
Звичайно, однозначно. І щоб хтось міг цим скористатися, скажімо так, да, враховуючи нашу ситуацію.
Да. Да, а скористаються, я вам хочу сказати, що обов'язково, тому що ну, я не думаю, що це люди кажуть про те, що приїхали силу закривати. Ну, я ще не раз це чув, тому що багато родичів, знайомих живуть в селі і кажуть, а ви знаєте, що такий-то, такий-то приїжджав. Ну, от. І коли хто в селі десь кажуть, що про адміністративну реформу, що сьогодні є карта вже <clears throat> розподілу, і вже все вирішено. І сьогодні, як би ви не збиралися, і що би не казали, це тільки замилювання очей, все вже вирішено без вас, і там через 3-4 місяці, чи після виборів, щоб до виборів це не робити, ви отримаєте цей адміністративний поділ і будете працювати так, як вам скажуть. І все.
Поэтому надо это открыто все делать.
Ну, звичайно,
Вот.
Тому сьогодні
в першу чергу.
И,
ми правильно, що ми зібралися, я думаю, що ми в подальшому будемо збиратися і, може, також і звернутися сьогодні.
Александр Николаевич, я прошу прощения, в этом плане. Вот почему на областную раду не приглашаются міські голови міст районного значення?
Так вот они б здесь бы посидели, услышали в областной раде, о чем говорят, сказали бы, может быть, некоторых сельских
Надо виходити, да.
Сільському голові розповіли б, що чули.
рад, потому что здесь послушают областные рады, что там они сидят, они уже по-другому как-то скажут.
Їх же вони зовсім не чують.
А так вот, например, ну, возьмем міського голову Кролевця, послушал бы здесь, что скажут люди, потом бы пошел бы к себе туда, в районную раду, а там бы уже что-то по-другому. Человек каждый же по-своему понимает.
Ну, сприймає, да, і розуміє, це однозначно.
Это далее. Вот эти все мероприятия надо вынести на сайты, чтобы они были. Чтобы они, там можно было, чтобы почитать.
Дивіться.
В селах тоже некоторых есть эти самые интернеты, они читают.
Є, вони дивляться, спілкуються.
Поэтому информация должна быть. И когда будет информация оттуда, ну вот для Сумской области, начиная с областного совета, администрации и так далее, вот эти вот коллеги почему-то не хочет губернатор проводить уже больше месяца лежит наша заява, подписана міським головой, собрать міських голів все вместе. Так вот, как вот здесь вот рассмотреть, так рассмотреть на этом кворуме. Он не хочет ни один. Вот три губернатора мы писали, ни один не хочет.
Они понимают, что за нас люди голосовали. За нас люди голосовали, и сегодня, я знаю, что 100% вы тоже сегодня не сидите в кабінетах. Ви сьогодні виходите, сьогодні йдете до громади і скажете:
Конечно.
Естественно.
"Здравствуйте, здравствуйте". Я кожен день хожу сьогодні, спілкуюсь з людьми по дворам, вчора тільки. От, ну понятно, що мені не задають питання ще поки що по об'єднанню громад. От повістка в прокуратуру прийшла. Бачите, а ми чим займаємося. Вот. Поэтому, це я, щоб не забыть, так і бо ще забуду, не дай Бог. Вот, а мы вот чем занимаемся. Вот, поэтому, я думаю, надо собираться и в голові адміністрації і запросити все-таки от на сесію, буде завтра сесія.
Однозначно, Олександр Миколаївич, я повністю, да.
От, ну навіщо набирати туди, завтра запрошувати туди, там є більше 100 місць, там 200 людей можуть завтра вміститися. Якщо це сесія розглядатиме питання об'єднання територіальних громад, реформи, самоорганізації, децентралізації, то треба запрошувати голів міст, сіл, селищ, щоб вони були присутні і щоб вони задавали там питання. От, я не хочу сказати, я розумію, що, знаєте, излишняя демократия приводит к анархии, а анархия приводит к революции.
Голів районних центрів надо. Ні, ну, міст і селище ж є, так що теж.
Вот, и не всегда правильно направленной. Поэтому порядок должен бути в усьому. Але оповістити людей, попередити людей і сказати: виїдьте в село і обговоріть. От. І я вам хочу сказати, що можна реформу, любу реформу зробити правильно, якщо врахувати інтереси. Хай вони будуть малесенькі-малесенькі, але якщо зовсім не буде ніякого фінансового інтересу і фінансової не знаєте, не незалежності фінансової, тому що незалежно фінансово можна, якщо у тебе немає фінансів, да?
Це не головне, неможливо.
От, щоб такого незалежності не було. Але правильно розподілити все, врахувати. І якщо це довірять людям, яких обрали, то вони будуть це проводити більш доступніше для людей.
Я з вами згодна. Хочу прокоментувати. Ось дивіться, ви говорите про те, що треба обов'язково врахувати, от, наприклад, там побажання юнаків, Кімури, тобто тих віддалених сел, які знаходяться далі від обласного там центру, чи від районного центру, чи від міста обласного значення. Я про що хочу сказати? Дивіться, в принципі, на сьогоднішній день ми ж не говоримо про об'єднання тільки навколо там Сум чи навколо районних центрів.
А самих да.
Сьогодні, да. Ні, ми ж ще й говоримо про те, що є можливості, значить, ми обираємо іще, да, ті населені пункти, які можуть, але вони ж повинні мати якусь певну інфраструктуру на сьогодні, да, зв'язок якийсь, вони можуть кадрово забезпечити, приміщення, тобто і їх теж підтягувати, бо вони будуть міні-центрами, да?
Інтернет, зв'язок, транспорт, приміщення в тому числі. Так.
Тобто дати їм можливість зростання економічного. І це все правильно. Тобто ми не говоримо, і більше того, я вам хочу сказати, якщо на початку от було чітко і в методиці це виписано, що от перше це міста обласного значення, районні центри, потім там бувші районні центри, якщо вони на сьогодні, враховуючи їхній стан, потім, а потім уже, то сьогодні от ми, по-перше, ми чітко проговорили про те, що у нас, і ми ні від кого не ховаємося, говоримо про це відкрито, і в тому числі і вчора про це говорили і наголошували, що є проблеми з об'єднаннями з містами обласного значення. Є проблема. І на сьогодні немає такого, щоб от обов'язково, якщо є місто обласного значення, що все-таки оцей план, ось його, він в муках народжується, я чесно хочу сказати, бо задовольнити всіх це ж нереально, да?
Так, куда деваться?
Неможливо.
І неможливо, і кожен бачить це по-своєму. От. Тому от і передбачено, що потім іще буде йти оце обговорення плану. Причому бажано, щоб у кожній громаді, ми готові до вас виїхати, до кожного з вас, врахувати кожну думку. От. І сформувати, ну, от, їх якби об'єднати, да, і передати туди, щоб був отакий зв'язок, не тільки до нас вимоги, а і ми своїми пропозиціями, своїми
Тут ще, Ніна Михайлівна, тут правильно ви говорите. От, звісно.
О, це основне.
зауваженнями.